Було дуже жарко в Японії. Ось, і коли я бігла, то мені було дуже складно, у мене трошки почали натирати протези, ну, було жарко. Ось, але ми, ми трошки йшли, трошки, трошки йшли, трошки бігли, зупинялися, там поправляли протези, і так, так ми добігли.
Вона довела всьому світу, що можна встати на ноги, головне боротися, і показала жагу до життя. Вона збирала кошти на протези захиснику, який, який також втратив свої кінцівки.
Я її привітав, вона поділилася своїми враженнями. Ну, я дуже був за неї радий і взагалі за нас всіх радий, що вона така молодець у нас є. Я, ну, я їй дуже вдячний, я також дуже вдячний багатьом людям, які долучилися до збору.
Слава Україні!
Героям слава!